Козлик Петрик уже смакує першими хвойними, які принесли у домівку.
В нашому притулку понад 100 кіз і овечок, які дуже люблять хвойні рослинки. І вони для них є дуже корисними, бо вони містять багато вітамінів, вітамін С, вітамін А, ефірні олії. Вони є дуже важливими в їхньому раціоні, особливо зимою, коли вже зелені не так багато.
Важливо, ялинки мають бути без прикрас і декору, який може зашкодити рогатим. Якщо їхати в домівку у парк Знесіння вам далеко чи незручно, усе одно можна позбутися деревця з користю. Уже традиційно після різдвяних свят у кожному районі Львова діятимуть локації для збору хвойних. Їх перероблять на компост – органічну підживку, яку використають під час висадки дерев або квітів у місті. Головне, не викидайте ялинки у звичні сміттєві баки.
Ялинка є великогабаритним відходом. Відповідно, коли є контейнер для побутових відходів і потрапляє туди ялинка, після того, як потрапляє це все в сміттєвоз, ламається бункерна частина сміттєвозу. Ми пропонуємо, щоб мешканці все це гарно очистили від ялинкових прикрас, принесли, і ми спеціальним автомобілем, самоскидом заберемо їх.